Сонце гріє, вітер віє з поля на долину.
Над водою гне з вербою червону калину.
На калині одиноко гніздечко гойдає. А де дівся соловейко? Не питай, не знаю. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає. І ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива. У поле тихо отхожають. Пугач пуга і сова з-під стріхи в поле вилітає.
А жаби гудуть.
Крякають, Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє, стоїть старий похилився, мов козак той зажурився.
Що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Йоу!
Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, величала її рясно, барвінком укрила, і у полі жайворонок, соловейко в гаю, землю убрану весною, вранці зустрічають.